Опитування соціологічне європейської однієї структури, яка виявила, що понад вісімдесят відсотків українців чомусь вважають реалістичним курс України в Є С і НАТО. От вони чомусь вважають, вірять в цю химеру, що Україну можна прийняти, чи втулити, чи впихнути, чи що з нею зробити. Тут є один нюанс. Не треба плутати себе і державу Україна. Державу Україна втулити в євроспільноту неможливо. Українців по одному там, чи групами, чи всім скопом в Євросоюз нема базару. Вже їздять. Нема проблем от інсталювати українців в різні країни євроспільноти, роздати їм паспорти там Іспанії, Португалії, там Італії, чого завгодно. Легко. Державне утворення Україна, яке описано Конституцією дев'яносто шостого року, вмонтувати в Європейський Союз неможливо. Скільки би Порошенків, що би там не написали і як би там би не пофарбували, в який колір.
Сьогодні Урсула фон дер Ляєн розказала, що розпочався процес переговорів вступу України в Є С. Вона зазначила, що цей шлях буде складним, але Україна його з гідністю пройде. Якщо, ну так європейські політики оцінюють, якщо влада взяла курс на Є С і НАТО, ми ж повинні прийти до мети, чи куди ми йдемо?
Значить, е... так от в мене питання. В Конституції написано, куди ми йдемо?
Ні, в Конституції було написано, що Україна – це позаблокова, ну, держава.
Чекайте, Конституція, що написано? Ну, да. І ми йдемо в Є С, да, і в НАТО.
Ні.
Ні. А куди? В Українській Конституції дев'яносто шостого року жодним чином не зазначена мета існування державного, е, державної формації Україна в якості геополітичного суб'єкту планетарного рівня. Не зазначено жодним чином. Жодним чином це планетарне утворення, геополітичне, не говорить про свою, не заявляє про свою суб'єктність. Жодним чином цей текст не говорить, не підкреслює унікальність української основи. Це ем, тупий опис якогось ідіотського механізму, е, які люди, які десь опинилися в якомусь, е, причому опинилися самі того не бажаючи, на якомусь е, чи в концтаборі, чи на якомусь е, острові, який, на якому ніхто не живе. Да?
І вони там щось собі там придумують. Чи беруть чужі формули, інсталюють всередину. В цій Конституції немає України. Там є державна формація, але України там нема. Немає. І як ви з цим хочете жити? Це мертвонароджений юридичний документ, який не дозволяє реалізувати його з метою забезпечити український народ тими речами, які вони потребують. А вони потребують економічної стабільності, потребують фізичної безпеки і потребують рівня забезпечення своєї гідності. Держава має бути прихистком своєму народу. Держава, держава, державне утворення має бути джерелом сакральних цінностей. Вона має бути генератором українства. Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день оце механістичне утворення, яке зветься Держава Україна, що забезпечує? Яку функцію? Пограбування українців і гарантує їм нужденне існування. Що забезпечує? Забезпечує кримінальний режим, кримінальне збагачення певних осіб, які чомусь звуться влада.